Поспіває у мене першенька хурма. Гляньте. Ой, яка гарненька. Тут величезна, тут теж ця друга велика. Тут ще немає. Мушу обірвати ці листочки, бо гляньте, не пойму, що це. Тут теж, бачите, яка гарненька. Тут вже одну рвала. Тут одну вже була вирвала помідорку. Отака хурма в мене буде. Ох, яка здорова. Клас. Ну, а це самосів. Дайте ну глянемо на нього. Гарно цвіте. Гарно. Запиляється, гляньте. Бачите? Ой. Це сливочки, вони дуже хороші. Вони мене вторік росли в такому куточку самому, знаєте. Гляньте. Я їх і не підв'язала. Вони запиляються, вони собі ростуть. Треба підв'язати, Надя, яка ти. Гляньте, теж воно. Он вони. Тоже. Оце поспарала один на одну. О, гляньте. Бачите, скільки було квіточок, всі запилилися. О. Це самосів. Я вже казала, по одній помідорі, ті, що подобаються, взяти, закопати у землю осінню, написати, накрити ящиком просто і написати на ящику, приложити, як називаються. І все. Потім собі прийшла і насіння море. Того сорту, то і воно, ви знаєте, що воно таке, дивіться, яке темно-зелене, воно крепке. Оце все самосів. Бачите? Ну і що? Воно не буде пізніше. Воно в мене було під капустою, знаєте. Я його з-під капусти дістала. Отаке. Ну, ця краса. Без неї як. <laughs> Дуже гарненькі. Ей, хочеться. Хочеться, ви що собі думаєте? Тож уже ще поки ті полосочки поробляться, поки поробляться, поки пожовтіють. Але це смакота, це диня, смак дині із грушею. Отаке. Ой, які гарненькі. Хурма. Дуже гарненькі. Завтра вирву оцю. Отаке. Добренько, на цьому все. Йду вже в хату, тому що трошки сьогодні забагато роботи переробила. Гляньте но. Яка краса. Ти що тут сидиш? Муха якась, слухайте но. На землю тебе. Якась муха присіла на інжир. Що то таке ще за діла? Апшерон як прям кинувся рости, гляньте. Бачите? Дивіться ну.
Понаростало новеньких, я не знаю, так багато хіба треба. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім буде гілочок, не знаю, чи так треба. Тут що в нас, ще немає маленьких гілочок? Ще немає. Я дуже купила хороші вітаміни для підгодівлі. Завтра буду показувати. А сьогодні не до цього. Іду додому. Отаке. Всім гарного вечора, мирної ночі. І вам дякую за підписки. Дуже дякую. Оце я тут, оця лента була. Ой, треба ще води понабирати. Тут у мене, гляньте, канцелярія. Це із цієї ленти, із цієї бордюрної. Це зараз покидала, щоб забрати звідси. Добренько, набираю зараз воду. І все. Похолодало трошки. Зараз 21 градус в теплиці. Да, все, пока-пока.